Три ракетних та понад 35 авіаційних ударів, близько 50 обстрілів із ракетних систем залпового вогню. Російська армія і далі обстрілює українські міста. Зранку ворог випустив ракети по Харкову, були прильоти і вночі. Загинула жінка. Пошкоджено двоповерхову будівлю і зруйновано приватний житловий будинок. Також російсько-окупаційні війська зранку 6 вересня завдали ракетних ударів по місту Кривий Ріг Дніпропетровської області. Влучили у нафтобазу. Вночі вороги знову обстріляли Нікопольський район. Пошкоджені 20 багатоповерхових та 11 приватних будинків. Один зруйновано. Ворожі снаряди поцілили по дитячому садочку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спортивному клубу. Впродовж доби армія РФ 17 разів обстріляла Донецьку область. Постраждали цивільні мешканці, в тому числі дитина. Ворог застосовував ракети, реактивні системи «Град», артилерію. Зруйновано і пошкоджено 14 цивільних об'єктів, у тому числі 10 житлових будинків.